Короче, решила я с вами приготовить бризолі. Ось такі ось бризолі. І ось такий от фаршик. Миску можна було б, конечно же, взять поменьше. Но. Но. <laughs> Так. Я бы этот, скажіть мені, я вам скажу. А в бризолі цибулю не добавляю. Чисто соль и все. Чисто соль, ну и перчик, естественно. Сейчас еще хочу, у мене десь, десь приправи були хмелі сунелі. Я так останавливаю, бо будете ждать мене три года. І додаємо ще трохи хмелі сунелі. Хто ще любить таку шнягу, як я? Вот. Не знаю, от я дуже люблю траву, цю травку хотіла сказати. Хмелі сунель. Я її просто обожаю, реально. От вона у мене везде, особенно до качки, до домашньої. Просто супер. Дуже смачно. Дуже-дуже. М-м. Смачно пахне. Що у мене тут ще є? Що у мене тут є ще? Ага. А ще мені ось Інна привезла приправу. Ось таку сушені помідори з чесником та базиліком. Сейчас проверим. Ну, вообще, я же говорю, я... М-м. Ой, знаєте, оцю приправу буде класно для плова. Аромат такий вкусный. Ну, я чуть-чуть добавлю. Вообще, я добавляю сюда тільки чисто цей. Всегда хмели сунели. Вот вони мене всегда спасають. Вот. І всегда тільки чисто хмели сунели. Ну и все. Фарш мы сделали.
Хоча я не знаю, може попробувати ще натерти сюди цибульки. Бо якщо я поріжу сюди цибульку, то, скажіть мені, я скажу, воно не прожариться в цих вафельках. Поэтому, поэтому мені підсказали натерти. <laughs> Я не знаю, мені кажется, це, конечно, издевательство. Но, но я очень сильно попробую це зробити. Ось у мене тут така є в холодильничку лучок, не знаю, на мелку, на крупну. Не, наверное, на мелку. Ну так я, конечно, багато переведу. Я вроде норм. А мені хтось під відео написав за цей лайфхак з теркою. Поки вікно тут у мене відкрите, то я думаю, що я плакати сильно не буду. От. Терку мне, кстати, тоже подогнали. Балуєте ви мене, балуєте. Ні, ви знаєте, нормально получилось. Я даже не плачу. Ну ось. Можу ще кусочок фіолетовий потерти. Так що з вами іспитуємо лайфхаки. Ось така терка, я так понимаю, що це нержавейка. Вона така остра, хороша. І я тру на мелкой. На вот этой. Так що переселенці, в кого нема тюрки, ой, мясорубки, пользуйтесь, не благодарите. Щось ця, конечно, поганенько треться. А, не знаю, интересно вам чи ні. Ну, я вам показую. <laughs> Хочете ви цього чи не хочете. Готуємо. Готуємо. Та, в принципі, нормально. Ну, білий хорошо перетерся. А от фіолетовий, ось у мене таке трошки відходи получились. А так, в принципі, нормик. Вообще. Гляньте.
Просто супер. Ще два кусочка. Ось, ну, зараз я перемішаю і тоді вам дальше покажу. В общем, поки я помила там терку, досточку. Ось. Такий фаршик у мене получився. Цибулька, конечно, смачніше, да. Дякую. Смачніше. Я ще не пробувала. Смачніше пахне. І взагалі буде смачніше потім. Ну, а так я ж кажу, що ото в котлети я приловчилася різати. А тепер буду терти. Дякую велике, мені навіть це і в мисль не прийшло. Ну, якби мені ще не подогнали терку би, <laughs> то я б, звісно, б далі різала. А так як подогнали мені терочку, так що я тепер ділова. Дуже ділова. Ось. Так. Беру тарілочку. Таку красиву. Тож мені Інна привезла. Кажу, ви мене балуєте. Беру бризольки. Возьму чайну ложечку. Ось таку. І отак беру. Та й мені кажеться, що всі таке вже знають, звісно ж. Ну, це я так. Для отвлечения души, як то кажуть. От. Так акуратненько наложу. Придавлюю. Мне кажется, це очень старий, старий рецепт цих всіх бризоляк. От. Вот так от делаем. А потім, единственное, що да, що не економія по яйцям. Бо так чималенько уходить. Я стараюсь хорошо-хорошо взбивати яйця, щоб вони були як водичкою такою, знаєте. Звісно, мої домашні нічого не заміни. Тут взагалі з цих яєчок шок в шокі.
Ось. Ну і так от трішки, трішки обмакну, та і на цьому все. Так що ось так. Зараз готую, а потім уже вам покажу результат. Що в мене із цього вийшло. Ручки чисті, не переживайте. Насчет цього в мене комплекс. <laughs> Или пунктик. По триста п'ятдесят раз вимивати руки. Так що так. Я не думаю, що ви будете со мною тут знаходитися, поки я буду мазати цю всю стопку, ви обалдієте. Мені, звісно, є що вам розказати, но це буде довго. Так що вже непосредственно покажу, як буду жарити. Як макатиму яєчко і так далі. Ну і, собственно говоря, останні штрихи цього рецепту. Я так поставлю сюди. Ось. Обмакуємо бризольку з фаршиком і ложимо на сковородочку. Понятно, що всі це знають. <laughs> Всі можуть. Ну, а вдруг, да? А вдруг хтось не знав, то от я этот удивлю хоч одну, хоч одну людину. Так що такі от справи по максимуму. Кладу їх на сковорідку, трамбую. Ну, ці должны получиться взагалі смачнючі. Тут стільки приправ, та ще й лук натертий лайфхаком. Дякую тобі, добра людина, яка мені такий лайфхак написала на терці. Чесно говоря, якось даже, ну, взагалі не думала, знаєте, мозги зараз не особо варять, тому так. Так що ось така смакота у мене наразі буде. Всім смачного, <laughs> хто їсть. От я тільки що перевернула, гляньте, яка смакота виходить. Такі, звісно, на домашніх би яєчках вони були б такі, знаєте, як сонечки. Ну, це, звісно, не домашні, блідуваті, але все рівно. Гляньте, як, яка смакота буде. М-м-м. В общем, тільки прилягла відпочити. І знаєте, що я згадала?
Не знаєте. У мене, оказується, завтра з чоловіком річниця весілля. Капець. Я просто вообще про це навіть не думала. Все капзда. І така, знаєте, щось це готую, готую. Така щось думаю, яке ж число, це ж всі свята, там спаси ці всякі. І така, ага, стоп, дев'ятнадцяте число. Так що ось так ось. Я навіть забула. Та як би ж це було, да, саме великою проблемою. Ну, в общем, якось так.